Позаду мене олія, яка чекає вас в найближчому майбутньому. Ось ми вже проводимо експерименти. Дивіться, які у нас є олія з соняшником. Олія тут розмарін є і перець. Потім це просто гарна пляшка. Є також ось з гірчицею і з розмаріном. Е, є ще там бадьян, якщо хтось розбирається, що це. Це така приправа, сам, типу як самбук, вон, бачите, зірочка така. Блін, дуже круто пахне. Також з перцями, різними перцями. Тут теж бадьян, он, бачите, зірочки. І ось ще з перцями. Тут є різні види, які ми плануємо так, що в найближчому... А, до речі, це наші сертифікати якості всі. Е, найближчим майбутнім плануємо запустити ще одну лінійку олії соняшникової, яка буде відрізнятися своєю, е, своїми властивостями, своїм зовнішнім виглядом. І, е, ну, коротше, це такий м, ма- маленький... Е, я не знаю, як правильно сказати. Ну, коротше, оце скоро ви по- побачите у нас на полочках, не в магазинах, а у нас е, в нашому магазині. Е, через наш TikTok ви зможете зайти і купити. Я вам розкажу потім пізніше, як ми вже повністю сформуємо партію е, з різними властивостями олії. Е, ми про неї розкажемо, розкажемо, як її можна буде замовити, де її замовити і скільки вона буде коштувати. Тому обов'язково підписуйтеся, слідкуйте для того, щоб скоро скуштувати натуральну олію е, без хімії, яку зроблено натуральним методом.